Якщо ви звернули увагу, у нас тут в інтернет-магазині є сторіночка, де є спливаюче вікно або попап. Як додати таке спливаюче вікно через кнопочку на будь-яку сторінку, якщо це буде потрібно? Робиться це дуже просто. Ну, я тут, мабуть, вже замучила вас словом просто, але тим не менше. Є плагін Pop-up Maker. Можете натиснути All Pop-ups і обрати якийсь з цих попапів. Кожний попап має свій CS-клас. Але з CS-класами вам, я думаю, пропрацювати не доведеться. А от створювати можливо. Тему попапу я вже налаштувала, але, ну, ви можете налаштувати якусь свою. Тут є багато тем. Тема мається на увазі його зовнішній вигляд. Тут все можна налаштувати: контейнер, кольори, контент, кольор, товщина, ну, все таке. А ми говоримо про створення попапу. Створення попапу починається з того, що ви даєте йому ім'я. Це виключно для того, щоб ви розуміли, про що цей попап. Далі додається title, це вже для відвідувачів. Ну і сюди ви додаєте шорт-код створеної теми. Шорт-код ви берете з плагіну Fluent Form. Відкриємо плагін. Всі форми, кожна форма має свій шорт-код. Ви його копіюєте, наприклад, і сюди додаєте. І автоматом у вас буде отака от форма. Для того, щоб форма виглядала саме так, як треба, точніше сам попап по оформленню, переходите в Display, і отут в Appearance обираєте тему. Ваша тема Lightbox. Lightbox тоді буде виглядати отак, як зараз налаштовано. А як же підключити до кнопки, щоб при натисканні на кнопочку вискакувало це віконечко? Все просто, знову ж таки, заходимо на сторіночку. Давайте оберемо якусь порожню. Переглянути, знаєте, це у нас порожня. Ще тут нічого немає. Так, тут ще нічого немає, от ми її візьмемо для тестування. Відкрилася наша сторіночка, ми очищаємо все, що тут є.
Порожня сторіночка. Це ми можемо сховати, бо тоді оцей заголовок, його буде видно, ну, як тут ось. Цього нам не треба, у нас усі заголовки сховані, отут вони ховаються. Повторюємо. Хрестик, контейнер. Обираємо один контейнер, далі на хрестик і беремо, наприклад, ну, хай буде кнопка. Кнопка стала. І тут можна змінити текст, тут змінюється, ось курсор з'явився, змінюється елементарно, налаштовується, я вам вже показувала, як всі стилі налаштовуються. А попап прикручується, якщо праворуч спуститися вниз, ось попапи і Open Pop-up, Choose Pop-up. І отут ви обираєте попап, який вам треба. І тоді при натисканні на цю кнопку у вас буде з'являтися спливаюче вікно.